У «Спробуй наживо» цього тижня для вас співатиме чарівна голосиста гуцулочка Вероніка Зуб'юк із Верховинського району. А вболіватимуть за дівчинку тато, мама і маленький братик.
Молодший братик Арсен, йому 6 років, він трохи бешкетник.
Звісно ж, у 6 років хлопці люблять бешкетувати. А от наша артистка, коли їй було 6, вже мріяла про сцену і співала. Звісно, не так, як зараз.
Хай тобі зі мною ніяк, та я єдина бережу твої сни. А може, а раптом не так, і світ не злий, і світ не злий.
Ну, звичайно ж, світ не злий, а над програмою «Спробуй наживо» працюють виключно позитивні та добрі люди. І номер з оркестром буде сповнений оптимізму та радості. Ви переконаєтеся в цьому, увімкнувши «Галичину» в неділю об 11:50 та о 20:00. «Спробуй наживо». Програма щирої музики.